Доброго дня! З вами на зв'язку Наталия Голуб. Сьогодні я хочу розповісти про те, як компанія Stability може бути надійним партнером для людей, для інвестицій, а також для придбання нерухомості. От. І це налічує багато причин в цьому. От. І сьогодні якраз другий рік народження компанії. Я хочу привітати все керівництво, всіх партнерів, всіх клієнтів компанії, які довірились компанії, які з нею йдуть нога в ногу, майбутніх звершень і йти до успіху разом з компанією. От. І за цей період, за 2 роки, в компанії вже сформовані такі тези компанії. От. Насамперед, це такий досвід, який набула вона, професіоналізм, а також інновації і якість послуг, які надає компанія. От. Відкрите керівництво компанії слідує своїм принципам розвитку компанії. От. І як для мене, це все самі головні такі причини приєднатися до компанії, бути разом з нею. От. А також хочу відмітити, що ця компанія легальна. От, і в компанії дуже глобальна ідея на багато років наперед. Екосистема зрозуміла, також зрозуміла схема прибутку, зрозумілий маркетинг, який є унікальним, от, і доступність інвестицій для людей з різними гаманцями. Це як для товстого і як для тонкого гаманця. От. І то я не раджу зволікати, раджу розглянути компанію ближче. От. Тому що в компанії багато вже кваліфікацій люди набувають, партнери, от, ростуть статуси. І росте наш основний стаб-токен. А це свідчить про те, що в компанію приєднуються нові і нові клієнти. Так що чекаю вас всіх в нашій компанії. Кому цікаво, пишіть, будемо розповідати. Дякую.